Так, Прага не туристична. Район Диканка називається. Ось. Це супермаркет якийсь місцевий і один з найвищих хмарочосів, як мені Google написав. V-Tower називається. А житловий будинок такий.
Да, мы все туда.
Я зараз прогуляюсь, там подивлюсь, який благоустрій в них. Та дерева тут ростуть схожі на черешні. Може, це якісь декоративні, чи вони тут черешні збирають. Це газон пострижений. Так, і ще скляна будівля тут така висока, нагадує архітектуру в Києві мені. Радянську якусь у нас є такі споруди, не знаю коли, в якому році ця була збудована. Ну і ще цей V-Tower з іншої сторони. І ось ця така скляна сучасна офісна споруда на ніжках. А тут, як видно, більше офісних будинків все-таки в цьому місці, де я знаходжусь. Ну, двір без машин запаркованих, що радує, але можна було б якісь лавки розмістити тут на цій трав'яній території, але нема нічого. Тільки газони, такі стежки прогулянкові. Ну, ще декілька житлових будинків покажу. Ось це більш новіший такий панельний, як я розумію, з коричневими рамами. І далі буде більш стандартна така панелька раніших років забудови. Можливо, цей випуск не такий цікавий, як туристична Прага. Кому цікавіше туристичну Прагу дивитись, то можете в мене в списку відео на каналі попереднє відео було про туристичну Прагу. Подивитися, як там воно все.
Та, ну тут такий радянський райончик, ну, радянсько-модернізований я маю на увазі. Ось моднявий дитячий майданчик, прорезинене покриття. І це якась штука, перехід, щоб перехожі не мокли під дощем, накриття. Ну, а там видніються панельки такі. Фасади в них не такі зачухані, як в Україні, тут за цим дивляться, але знову ж немає кондиціонерів і люди там бідкаються літом в спеку. А ось це справа будинок побуту, я проходжу, тут різні послуги, магазинчики маленькі. Так як вихідний, то зачинено. А ось ще й фонтанчик, який, ну, я так підозрюю, літом він не працював, тому що тут все підзакинуто. Смітничок, столик, лавка. Видно, як тут люди живуть цивілізовано. Якби це був Київ чи якесь інше місто України, цей весь газон був би запаркований машинами. Тут скляні великі двері. Ну, цікаво, в Польщі трішки не такі входи в будинки, хоча панельки з виду такі ж в Польщі. Ось домофон. Тут якась стіна цікава. Перехід. Ну, машини вже тут всі запарковані. Ось обабіч дороги стоять і ніхто не вилазить на газон, хоча така можливість є заїхати сюди на бордюрку і стати між деревами. А там далі спортивний майданчик. Так, це все ще Прага не туристична. Прага не туристична, можливо, комусь не така цікава, як Прага туристична. Але мені, наприклад, цікаво. Може, ще якогось однодумця знайду, який захоче теж подивитися це відео. Ось такі. У нас це називається в Україні як клубні будинки. Трьохповерхові. Ось тут небагато сімей живе.
Ну, ліворуч від мене це такий, не знаю, більш може і приватний на одну сім'ю, а може і на декілька. Ну, далі точно на декілька, там три поверхи. А тут можна помітити в цьому районі решітку на вікні навіть. Тут може якийсь офіс специфічний, а не житлові будинки, житлові квартири. Житлові квартири вони, як правило, не ставлять такі залізні решітки від злодіїв. Тому що в країні більшість чесні і рідко обкрадають квартири. В Польщі так само, в принципі. Ось можна помітити, що це звичайна житлова квартира. І тут просто ролети висять на вікнах, та й все. Ось якась конструкція цікава така, це фасад оновлюють. Ну і саме місто Прага чимось Київ нагадує по рельєфу. Тут рельєф складноватий, не плоскогір'я, а такі схили різні, пагорби. Зараз вниз спускаюся. О, а ще в них є турніки. Це великий плюс, тому що в Польщі турнік нереально знайти. Абсолютно відсутній. Ось такий будинок розкішний, в зелені все. Тут трішки дерева закривають його вид. Балкони які цікаві. Кожного свій колір. А ось ще який маєток, ах. Да, і на гаражі написано не паркувати. От уже. Так напиши ж, придурку, чеською мовою, ти ж сюди приїхало. Ні, вона пише кацапнячою. От уже ці люди.
Так, ну що ж, на цьому різнокольоровому будиночку випуск завершуватиму, тому що довгі сильно рубрики ніхто не хоче дивитися. Так що ставте лайк або дизлайк, пишіть коментарі і до зустрічі в нових серіях на каналі Всяка Всячина.